Медитація роду. Ця практика дозволить тобі отримати підтримку від своєї родової системи. Займи зручне положення тіла і дозволь собі просто розслабитись. Уяви, що за твоєю спиною стоять всі твої рідні люди, що приналежні до твоєї родової системи. Відчуй їхню присутність, силу і любов. Від кожної рідної людини починає передаватися із серця до серця потік яскравої світлої енергії. Це енергія любові і захисту, яка йде від одного до іншого, через усіх прабабусь і прадідусів, бабусь і дідусів, твоїх батьків і аж до тебе. Відчуй, як ти приймаєш цю священну енергію роду, яка заряджає і дарує тобі життєву силу. Запам'ятай ті відчуття. Тепер уяви, що ця родова цілюща енергія проходить крізь тебе і потім до твоїх дітей або до майбутніх поколінь. Ти є каналом цієї родової енергії, що протікає крізь час і віка. Сформуй свій намір, щоб ця ресурсна енергія роду допомогла тобі на даному етапі життя. Подякуй своєму роду за цей потік, за свою приналежність, за спільне енергетичне поле від взаємодії, яку ти зараз відчуваєш. Внутрішнім поглядом роздивись, як у твоєму серці продовжує світитися яскравий промінь, який є ментальним зв'язочком із усіма попередніми поколіннями і з твоїми майбутніми нащадками.
Пам'ятай, що ти завжди можеш звертатися за підтримкою до свого роду, адже ти несеш у своїй підсвідомості пам'ять про всі їхні долі, життєві іспити, духовні знання, таланти і здібності. Прислухайся до голосу своїх почуттів і отримуй незабаром підказки, які будуть проявлятися на зовнішньому плані. Також проявляй усвідомлення свого життя, в якому ти саме зараз напрацьовуєш те, що будеш передавати у спадок наступному своєму поколінню. Перейди своєю увагою до тілесних відчуттів. Зроби глибокий свідомий вдих і повільний видих. Зроби ще глибокий вдих і на видосі розплющ очі. Я бажаю тобі найближчим часом спостерігати у своєму житті суттєві зміни, що відповідні твоєму зверненню сьогодні до своєї родової системи.